Вчора е, на південній молитві Ангел Господній Папа Римський Франциск закликав всіх прочан, котрі брали участь в цій молитві, на, до, до молитви за мир в Україні, до продовжування цієї молитви, бо вона продовжується. Також закликав всі сторони до того, щоб просити і завжди вирішувати всі трудні справи мирним путем, тобто відкритість до діалогу, відкритість і нас, мирян, нас всіх віруючих людей доброї волі, закликав до продовжування молитви. Ми теж, ми теж вже, можна сказати, цілий тиждень молилися особливим спосіб за мир, збереження миру в Україні, заохочення до того, щоб також побачити, що як великою, як великою силою завжди була молитва для всіх віруючих, як Бог завжди зберігав цінності, про котрі йшла молитва єдності. Всі могли, могли досвідчувати і досвідчуємо завжди цієї сили молитви. Також є заохочення до того, щоб постити, власне, в наміренню вирішення тих всіх трудних справ. Хто може, тоді також постить. Ми віруємо і досвідчуємо того, що це, це допомагає.